Привіт усім глядачам нашого каналу! У новому огляді сьогодні розглянемо цікавий продаж монет України одна гривня дві тисячі двадцять другого року. Я вирішив зупинитися на цьому лоті, тому що в ньому обидві монети одного й того ж року випуску, одинакового номіналу та обидві мають рідкісні різновиди. Хочу сказати, що це досить вдалий збіг обставин. Можливо, якщо більше звертати увагу на розмінні монети, з якими ми стикаємося щодня, то й хтось із нас зможе знайти у себе щось подібне. А зараз звернемо увагу на ці монети.
Нещодавно на аукціоні Віоліті вони були продані за три тисячі сімсот п'ятдесят одну гривню. Це трохи більше, ніж сто доларів США. Виникає питання, звідки така ціна? Подивіться, будь ласка, уважно на фото. В однієї монети одна гривня дві тисячі двадцять другого року поворот сторін із різницею близько ста вісімдесяти градусів, а в іншої монети з обох боків реверс монети. Реверс монети – це зворотній бік монети, де розміщується номінал. Як бачите, шановні глядачі, монети цікаві та у гарному стані. Але я все ж таки вважаю, що подібні предмети завжди краще продавати окремо один від одного. В такому разі є можливість за них отримати більше грошей. Хочу нагадати так само, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах США, України та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro та Ebay в описі під відео. Також будьте уважні і завжди переглядайте повсякденні монети, з якими ви стикаєтесь у повсякденному житті. Серед них можуть виявитися дорогі раритети. Дякую за увагу. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте якісний україномовний контент. Всього найкращого! До зустрічі на нашому каналі.